Мінімум тіста та максимум начинки – це ідеальний варіант пирога з лаваша та яблук. Такий пиріг готується так швидко, що перед початком приготування вмикайте грітися духовку. Я беру 4 великих яблука та очищаю їх від шкірки та середини. Далі беру форму та кладу у неї лаваш. У мене форма силіконова, тому змащувати її нічим не потрібно. Якщо форма металева або скляна, краще застелити пергаментний папір. На лаваш нарізаю яблука невеликими скибками. Тепер готую заливку. Беру 2 яйця, пів склянки молока, 2 столові ложки меду. Замість меду можна взяти 1 столову ложку цукру. Ще додаю трішки ваніліну та розмішую. Яблука щедро посипаю корицею. Зверху на яблука виливаю заливку. Випікаю у розігрітій до 180 градусів духовці протягом 30 хвилин. Залишилося найважче – дочекатися, поки пиріг спечеться. Готовий пиріг виймаю з духовки та даю йому час трішки охолонути. Далі пиріг нарізаю на шматки і його можна їсти. Пиріг виходить дуже легкий та ніжний і просто тане в роті. При великому бажанні та апетиті такий пиріг можна з'їсти одному. СмачнОГО!